В ефірі новини понеділка двадцять шостого лютого. І сьогодні в випуску ви побачите. В Імшані попрощались з тридцятидев'ятирічним українським військовослужбовцем Євгеном Мельником. Наш захисник загинув десятого лютого на Донеччині. Цієї ночі ворог наніс авіаційний удар по селу в Сумському районі. Загинуло двоє людей. Виповнилось сто років. Мотрона Гумена з Паліївки приймала вітання в неділю. Протягом минулої доби росіяни обстріляли три громади Шосткинського району. Про це інформує оперативне командування «Північ». У Середино-Будській громаді з мінометів обстріляли Стару Гуту та Середина-Буду. В Есманській громаді зі ствольної артилерії гатили по Харківці. А в Шалигінській громаді по Стариковому зафіксовано сім приходів зі ствольної артилерії. А цієї ночі ворог наніс авіаційний удар по селу в Сумському районі. Загинуло двоє людей.
Під ноги акуратно плита. Кого? Так само йдемо по тому самому маршруту. Ми ведемо. Давай. Оп. Давай. Давай.
Потрапив під артилерійський обстріл неподалік Роздолівки Донецької області. У суботу Ямпільщина прощалась з Євгеном Мельником. Це двадцять перший мешканець громади, який віддав життя за Україну у російсько-українській війні. двадцять четвертого лютого в селі Імшана Ямпільської громади попрощались з тридцятидев'ятирічним військовослужбовцем Євгеном Мельником, який десятого лютого загинув на Донеччині.
Всі однокласники, але все одно
Однокласниця Євгена Марина розповідає, що чоловік приєднався до війська у червні минулого року.
ми з самого-самого дитсадка з ним.
Ми сусіди. Зі школи пішов він у Сумський університет. Ну так, кожен по-своєму розбіглись ми то всі однокласники, але все одно він вернувся додому, був біля мами, працював. Завжди, коли ми зустрічалися, завжди був на позитиві, завжди на позитиві. Щоб він показав якусь колись проблему, він завжди був дуже-дуже позитивна людина.
Староста села Володимир Кравченко розповідає, що у Євгена залишився вісімнадцятирічний син.
Був мобілізований в июлі місяці, значить, двадцять третього року, попав під обстріл артилерійський, загинув. Ми отримали звістку, що спочатку пропав безвісті, потім, що загинув. У нього залишилися син вісімнадцять років, проживає в Сумах, мати Марія Ніколаївна і брат Дмитро.
Односельчанин військовослужбовця Петро розповідає, що Євген був дуже працьовитий і завжди брався за будь-яку роботу.
Ну, зараз бачите, як воно з роботою. Подрабатував то там, то там, де знайдеш щось. Хороший парень, ни в чем плохом не был замечен. Да так судьба распорядилась, что пошел воевать.
Тетяна розповідає, що попрощатись з загиблим захисником прийшло все село. Люди проводжали Євгена, стоячи на колінах.
Зібралось дуже багато його знайомих, однокласників, просто односельчан. Пам'ятаю Євгена я зі школи. Ми навчалися в одній школі, він був на два роки менше мене. Пам'ятаю його веселим, добрим. Пам'ятаю, що він допомагав багато, він був працьовитий. Пам'ятаю його ще в юнацькі роки, коли він був студентом аграрного університету. Вчився, допомагав.
Як повідомила секретар Ямпільської селищної ради Світлана Чудеса, Євген Мельник став двадцять першим військовослужбовцем з Ямпільської громади, який загинув на російсько-українській війні. Все життя пропрацювала акушеркою. В Паліївці вітали Матрону Іванівну Гуменну, якій у неділю виповнилось сто років. Жінка розповідала, як опинилась на Ямпільщині і з якими труднощами їй довелось зустрітись під час роботи в селі. двадцять п'ятого лютого столітній ювілей відзначає жителька села Паліївка Ямпільської громади Гуменна Матрона Іванівна. Жінка тридцять чотири роки пропрацювала акушеркою у місцевому ФАПі. Сама ювілярка розповідає, що вона народилась у селі Рябина, що на Охтирщині.
А тоді після війни, як німця прогнали у сорок третьому році, тоді вже вчилася до війни год.
Там Матрона Іванівна закінчила медичне училище.
Тоді із семи, із семирічки поступали. А тоді після війни, як німцям прогнали у сорок третьому році, тоді вже на другий курс поступила. Так ще тоді кончила в сорок п'ятому. В общем, считайте, три роки. А там же було вчення. Ні тетрадки не було, ні книжки, які обтрьопані були, вже вони, не було ж нових книжок. Було ні на чому писати чорнилиці, та чорнила. Так тоді вже приспособили, що додому не брали їх, а там оставляли у технікумі. А вдома ж приїдеш, хліба, хліб пекли. Мама спече, хліб спече, дві хлібини візьму, одну продам на зошит, а одна, а, а одна вже, вже на тиждень.
Після війни її направили на роботу на північ області, спочатку в Хильчанський, а потім і у Ямпільський район.
Ну, спочатку було мені назначення у <clears throat> Хільчанський район. Зараз він Новгородський. Туди приїхала, там не було завділом. Я подивилася, там люди живуть ще хуже, чим ми жили. До станції Зерново, це вже російська станція, сто кілометрів. Якраз їхала машина із села Глазово, я там ночувала. Я на ту машину попросилася, доїхала до Зерново, назад в Суми. Набрехала, що мене обрали. <clears throat> В общем, набрехала. Ну, назначили мені в Ямпільський район. Я <clears throat> додому поїхала в Рябину, там десять день побула вдома. Ну, треба ж їхати вже ж. Назначили в Паліївку ж. А тоді молоком возили, молоко возили на коні і через день. Теж три дні сиділа там, ждала, поки привезуть молоко. Привезли, дождалась. Приїхала, то я, вона сіла я <clears throat> і ззаду на возі, лісом через Прудище. Думаю, оце влізла. Ну куди я приїхала в ліс? Боже мій. І плакати хочеться, і що його робити, і я ж додому не дойду. Везе лісом. Доїхала, городом завезла, то на городі стоїть, роддом був. Отуди довезла, там ще була жінка, фельдшер. Там вона жила. Осенню, це було в сорок п'ятому году.
Мотрона Іванівна пригадує, як її здивувала Паліївка, адже воно дуже відрізнялось від її рідного села. Тим не менш, саме тут і пройшла решта її життя.
Хоч подобається, хоч не подобається, треба вже не їхати нікуди. І це як осталося, то тут було село велике, Хата в хату. У нас там такого немає. У нас різні хати. Вулиця широка у нас, вигон здоровий, а тут приїхала, кажу, ну що воно тут таке? Стріха в стріху, хата в хату, ну, ну не можна. Ну так вже привикла, привикла.
Жінка пригадує, що тоді в Паліївці жило багато людей, а тому пологи були досить часто. Щоправда, не всі жінки вчасно звертались за медичною допомогою.
Було й по вісімнадцять, і, і усяк було, а тоді менше і менше. І такі, що шостки робила сюди для родить. Тоді ж, поки позаганяєш їх, вони ж вдома зродили, не йдуть з роддом. А поки позаганяєш, так сто раз треба ходити, та ще ховаються. Досидиться вдома, тоді везеться на вулиці родить. Та, і таке було.
Донька ювілярки Ганна розповідає, що попри поважний вік ювілярка почуває себе добре і навіть порається по господарству.
Удвох вже з нею тільки ми живемо. Так що доглядаємо.
У неї велика та дружня родина, вже є і праправнучка.
Почуваю я, коли лучше, коли хуже. Я там очі, я катаракта була, то капали, то таке. Ну, а так, такі вже года, що удвох же з нею тільки ми живемо. Так що доглядаємо. Я одна їх. Ну і у мене один син теж. Ну, ну, ну що, ще два онуки. І правнучка вже є. Бабуся вже праправнука.
Кинули боєприпас у багаття. п'ятнадцятирічний хлопець потрапив у реанімацію після гри з боєприпасом. Подія сталася на Глухівщині.
До поліції надійшло повідомлення про те, що від вибуху невідомого предмета постраждав неповнолітній. Прибувши на місце події, поліцейські встановили, що дев'ятирічний хлопець разом зі своїм чотирнадцятирічним другом знайшли схожий предмет на гранату від підствольного гранатомета, розвели багаття та поклали її у вогонь. Внаслідок вибуху старший хлопець отримав поранення.
Співробітники відділу вибухотехнічної служби ГУ Н П в Сумській області оглянули місцевість поблизу одного із сіл Шосткинського району та виявили іще одну гранату калібру сорок міліметрів до підствольного гранатомета. Вибухонебезпечний предмет було знищено на місці саперами поліції за допомогою накладного заряду вибухівки шляхом електропідриву.
Шановні громадяни, звертаємось до вас і наголошуємо, у випадку виявлення вами боєприпасів, будь-яких інших підозрілих предметів, схожих на боєприпаси, чи рештки вибухонебезпечних предметів, не підходьте близько до них, не чіпайте їх і не проводьте з ними жодних маніпуляцій. Перше, що треба зробити – відійти від знахідки на безпечну відстань та повідомити про неї поліцію.
Завтра, двадцять сьомого лютого, на півночі Сумщини очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі нуль – мінус п'ять, вдень плюс два, плюс сім градусів Цельсію.